Доброго дня, мої малята! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. Чарівна пора зима, все в природі завмира. Матінка зима має три холодні місяці. Вони мають назву грудень, січень і лютий. А коли настає зима, то все навколо стає білим. Чому? Тому що все вкрито снігом, вірно. Давайте з вами подивимося, що вкрив сніг на вулиці. Дорогу, дах, землю, дерева, дитячі майданчики, кущі, автомобілі. Взимку дуже гарно, адже дерева одягаються в снігові шубки і шапки. Сніг випадає, коли стає на вулиці дуже холодно. Ви помітили, що коли ви гуляєте на вулиці, то ваші щічки щипає холодний морозець, а долоньки без рукавичок починають мерзнути. Сніг приходить до нас з зимової холодної хмаринки. Давайте послухаємо вірш. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх. Ой, який пухнастий сніг! Треба вгору збудувати, покататися встигати. Цілий день така турбота, у малят кипить робота. Діти, про що цей вірш? Так, про сніжок. Який сніжок у вірші? Веселий, пухнастий. Чи радіють дітки снігу? Так. А що будуть робити діти зі снігом? Будувати горку і кататися, вірно? Дітки, давайте з вами розглянемо сніг. Він гарний та казковий, за ним так і хочеться спостерігати. Роздивіться уважно, якого кольору сніг. Білого. А сніжок теплий чи холодний? Так, холодний. Щоб торкнутися снігу, треба не забувати одягати рукавички, бо можна замерзнути. Сніг – це маленькі холодні сніжинки, які летять на землю. Вони малесенькі, але різні. Сніжинки летять на землю повільно, неквапливо, мандруючи по небу і спускаючись хмаринками, кружляють, витанцьовують казкові таночки. Як ви гадаєте, сніг важкий чи легенький? Так, легенький. Саме тому ми можемо легко його підкидати і гратися з ним у сніжки. Та на сніжку ми можемо побачити сліди людей та тварин. Чиї це сліди, діти? Так, людини. А це чиї сліди?
Так, собаки. А це чиї сліди? Котика. Ну а це чиї сліди? Маші. А ще сніжок вміє скрипіти. Ми можемо це почути, коли ступаємо сапожками по сніжку, коли на вулиці є морозець і холодно. Послухайте. Давайте скажемо, який сніжок, діти? Так, білий, холодний, легенький, пухнастий, красивий. А що робить сніжок? Падає, кружляє, летить, лежить. Вірно. А як можна лагідно назвати сніг? Так, сніг, сніжок, сніжочок. Вірно. Дітки, давайте подивимось, як сніжок одягнув у снігову шубку ялинку на вулиці. Скажіть, діти, ялинка колюча чи м'якенька? Так, колюча, як їжачок. У цієї ялинки, як у всіх, є голочки. Якого вони кольору? Зеленого. Ялиночка взимку залишається зеленою, але сьогодні ялинка одягнулась у білу шубку. Ця шубка захищає дерево від холоду, і тому дерева не мерзнуть взимку. Діти, а як ми можемо пограти зі сніжком? Ліпити сніговика, ліпити сніжки добре, кататися з гірки, кататися на санчатах, молодці. Отже, дітки, про що ми сьогодні розмовляли? Про сніжок та зиму. Скажіть, діти, а вам подобається сніжок? Чи граєтеся ви зі сніжком? Добре. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей! Бувайте!